Політичні партії. Е, значить, спеціально для, спеціально для Дарниці орг.
Андрій, ти ти сам для чого це робиш?
Е, значить, це меморандум по- про співпрацю між Дарницькою народною радою, яка була створена в суботу, і між Дарницькою адміністрацією. Що ми проводимо е, співпрацю, ну, тобто всі ці моменти можна почитати, і так як ви єдина.
Дивись, я без, без, без очків я не дочитаю, давай.
Дивіться, я вам зараз зачитаю. Значить, меморандум про організацію співпраці між місцевою громадою, громадськими і політичними активістами, лідерами та керівниками активних осередків у Дарницькому районі та Дарницькою е, районною в місті Києві державною адміністрацією в пі- в питанні сту- утворення представницького районного органу громад, громади Дарницької районної в місті Києві Народної ради. Це вони створені в усіх районах. Е, Значить, серед е, тих пунктів, які е, зазначені в цьому меморандумі, е, е, зокрема, сторони, услі- усвідомлюючи глибину проблеми щодо відсутності виборчого представництва громади Дарницького району у органах виконавчої влади, що діють на території даної громади, заявляють про створення Дарницької у місті Києві Народної ради. Основною метою діяльності сторін є забезпечення формування та організації наступних напрямків: розбудова місцевого самоврядування в місті Києві, зокрема в Дарницькому районі, пов- представницька та повноважна участь місцевої громади Дарницького району у структурах виконавчої влади і захист прав і свобод гро- громади Дарницького району міста Києва. Серед того, що зобов'язується виконати адміністрація, це обговорювати та координувати прийняття своїх рішень з Дарницькою народною радою, звітувати перед Дарницькою народною радою щодо запланованих витрат і зап- забезпечити е, Дарницьку народну раду належним приміщенням будівлі адміністрації, забезпечити реалізацію прийнятих рішень громадою Дарницького району в особі Дарницької народної ради і негайно реагувати на запити Дарницької народної ради щодо всіх питань, які стосуються реалізації повноважень адміністрації. Оце як ви, діючий заступник, просимо, щоб ви підписали.
Дивись, дивись. Ну, я сьогоднішнього дня як діючий виконуючий обов'язки голови. Мова, мова, дивись, Андрій, я що, що хочу тебе спитати, давай розповім, відійдемо.
Ви бачите, ви виконуючий обов'язки голови, да?
Мова йде про наступне. Як воно спів... Я, є обрана районна громадська рада,
Угу. Е, яка?
ну, от, которая завтра ми проводимо те саме, де Чермак, Сінцов, чи як воно спів...
Е, дивіться, дивіться. А на, е, е, у, в усіх, в усіх е, обласних центрах, е, районних в місті Києві адміністраціях і в місті Києві створені народні ради.
співає?
Саме, зокрема, такому меморандуму, давайте, щоб ми робили якісь видок- відокремлення в Дарницькому районі. Ви просто підпишете Як символ того, що ми з вами співпрацюємо в плані захисту е, інтересів громадян.
Е, абсолютно я з- е, згоден, але я все ж таки, що я буду діяти, я діяв, буду діяти в інтересах громадян, але все ж таки є громадська рада.
Як, якщо... Не, дивіться, це, це громадська, е, це не громадська рада, як вона називається?
Е, Як вона спів... Ти член, до речі, громадської ради?
Ні, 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 я не громадської ради.
Ні.
Це громадська рада, а це народна рада.
А, ну, ви ж то знаєте, да?
Е, Про громадську раду я знаю, так.
Завтра будуть збори.
Ну, так що? Да, завтра буде.
Завтра будуть збори.
Завтра в вісімнадцять нуль нуль в держадміністрації громадські збори.
Ну, Анатолій Михайлович, дивіться, що ми просимо або вас, як виконуючого обов'язки голови, підписати цей документ, або ми будемо йти до Вітковського безпосередньо, щоб він це підписав.
Ну, я думаю, все ж таки треба, якщо я, е, ви мене берете за, за горло про...
Ну, ди, ну дивіться, або, або тут зараз, або будемо їхати до вас в адміністрацію, або до нього йти, щоб він це підписав. Копію ми вам залишимо. Бачите, тут підписались представники Дарницької районної «Свободи», представник е, самооборони з Майдану, представник удару і гол, е, ну, заступник голову, е, голови місцевого удару і е, голова районної партійної організації «Батьківщина».
Давай. Е, хто?
Дацюк Микола Євгенович.
Андрій, ти ж прекрасно мене знаєш, я готов, і але отак на ходу, бо, бо мене, коли людина займалася Ж К Х, а ви мене, ну, комунальні, а ви мене взяли за політичне.
Анатолій Михайлович, я вам ще раз кажу. Анатолій Михайлович, тут нічого такого немає.
Я ще раз говорю, моя позиція, моя позиція, щоб все ж таки працювала громадська рада, де завтра будемо перебирати голову, допустимо, і такі.
Ми... Да. Яка? <laughs> Так, так громадська рада – це одне, а Дарницька народна рада, вона не суперечить роботі громадської ради при Дарницькій адміністрації.
Яку люди... Наскільки воно, наскільки воно, Дацюк, Дацюк.
Да.
Давайте так, я готов підписатися, але немножко, або приїжджайте туди до мене, або ви, або, або, або все ж таки бажано, щоб ви приїжджайте там переговори.
Давайте в адміністрацію, ми тоді приїдемо до вас.
Я все-таки по, по,
Та,
Через скільки ви там будете? Через скільки?
я буквально час і через півгодини там буду.
дивіться, нам...
Мені треба фінансові, через півгодини.
А? Через скільки? Через півгодини ви там будете.
Да. Мені треба фінансове питання, що люди остаються без нічого розібратися. А в мене немає права ні підпису, ні, ні підпису, немає, нічого.
Ну, так хай виходить Дзюба з лікарняного. Ви ж приїхали підписувати документи на те, що виконуючий обов'язки голови.
Ребята, Андрій, я, я, я не приїхав підписувати документи, я, мені нема кого їх підписати. На, на жаль.
А де, де голова? Він же лежить в кардіології. Ми зараз йдемо до нього.
От, от, ходіть, спитайте. Я, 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 його, я його не бачив ще голову.
Ну, дивіться. Анат... Анатолій Михайлович, не підставляйте Сергія Івановича, він поки що не у відставці, не склав повноваження. Ви єдиний, хто не пішов на лікарняний, і просимо, щоб ви підписали е, бумаги, які говорять про співпрацю.
Андрій, я сьогодні, значить, дивіться, я абсолютно здорова людина, яка сьогодні в дев'ять нуль нуль зібрав колектив райдержадміністрації, пояснив, ну, типу, профі, профі, разом із головою профспілкового комітету Ткаченко, спитали, попередив людей, щоб вони працювали так, як положено.
Да. Да. Угу. Угу.
Мені треба, щоб район працював, щоб не було
Угу.
Так, потрібно.
Угу.
Ви розумієте про це.
Да.
Але щодо голова мені вчора позвонив, що я з сьогоднішнього дня виконував обов'язки голови.
Зрозуміло. Угу.
Але все ж таки я хочу це розпорядження, щоб воно, щоб воно було.
Угу. Дивіться, Анатолій Мих...
Такого розпорядження немає.
Анатолій Михайлович.
Це тільки відповідно до розподілу обов'язків.
А... Зрозуміло.
Було підписано, це
Анатолій...
Якщо я щось під...
розпорядження у- підписав, він, він підписав, що він у вас оставив головою.
Ні, він позвонив, тому що вони відповідно до розподілу, там, якщо немає нікого, то один із заступників виконує. То я хочу, якщо е, там же документи треба підписувати, документи, і в тому числі фінансові, а, ми, а мене таких повноважень немає.
Звичайно, звичайно. Є, у... Є тільки у голови і у першого заступника.
Тому е, я, да, а їх немає, і, і все вон.
Да.
А от я займаюся Ж К Х, будівництвом, утриманням дорог, благоустроєм тощо.
Угу. Да, да, да. Ми це знаємо.
Тому якісь підписувати, я, я підпишу, якщо в мене будуть на те
Повноваження.
Так ви підпи...
повноваження, як, як голова. Як людина я можу підписати.
Анатолій Михайлович, підпишіть як людина.
Ну, ви ж тоді, Андрій, щоб, ти знаєш, ви ж тоді скористуєтесь цим питанням.
Да, да, да. Ми не скористуємось.
От, як...
Як? Ви як громадянин, диві...
Ви напишіть.
дивіться, от дивіться, тут от реєстраційний лист, і тут всі громадяни Дарницького району підписались.
То давай так, давай так, ви ж все одно зараз приїдете в адміністрацію, да?
Звісно, да.
Приїжджайте, сядемо, очки дінемо, буквально.
Ну, тільки ж, тільки щоб нас не заблокували там ті хлопці, які знаходяться на першому поверсі.
Вас не... Я ще раз, я, я вам обіцяю, що я вас просто заведу до себе, або вийду, заберу і все.
Тоді... Угу.
Хорошо.
Е...
Але я все ж таки повинен, ну, ну, ну які є в мене повноваження? Поки нема.
Угу.
Я думаю, що треба вияснятись. Хто голова К М Д А зараз?
Угу. Е, Макієнко, ну його сьогодні мають звільнити з займаної посади.
От. Я як заступник, е-
Так дивіться, Анатолій Михайлович, дивіться, поки ви що, як діючий заступник е, голови Дарницької адміністрації, ви можете підписати е, ці, ці папери, так як заступник чи як людина ви можете це зробити зараз.
як заступник, але я ж не маю... От,
Бо завтра буде вже новий голова адміністрації чи післязавтра.
значить, я вас чекаю в себе, ну, дійсно, ви все одно ж там будете.
Добре.
Домовились.
Але не, не, телефон можеш, можеш мені записати, хоча мій,
Домовились.
Давайте.
от, і, що я за своє не це.
У мене, здається, є.
Ловити, ну, спитай. А те, що я тут, ну,
От, нуль п'ятдесят п'ятсот один дев'яносто п'ять нуль чотири.
да. Не міняв десять років.
Все.
Я
Хорошо.
Тоді ми зараз йдемо, провідаємо наших хворих і приїдемо до вас.
з першого дня. Е, значить, вам можу тільки одне сказати. Не зможете ви провідати, тому що я не зміг провідати.
Да.
Ідіть, самі уточніть.
А чо?
Я, е, я, я не знаю.
Е, не змогли, бо він в реанімації чи де?
Ну, мені те саме Карпенко, начальник відділення, сказав, що Дзюба в другому лікувальному закладі лікується. Не знаю.
Ну все, домовились. А Вітковський же тут, він же ж по документах тут, в цій лікарні.
Ребята,
Зараз підемо узнаємо.
є телефони, дзвоніть і такі,
Все, ми тоді зустрічаємось в
Да, ми не
ідіть дзвоніть.
адміністрації.
Але все ж таки, і ще раз, я, якщо так говорити, на оспіх, так от серед дороги говорити, що громадська рада, верні,
прощаємось тоді.
Народна рада.
Народна рада і громадська рада, я хочу з цим питанням
Ну ми все ж таки. Е, дивіться, тут нічого такого немає. Якщо завтра замість Чермака оберуть Сінцова, це воно не буде шкодити і перешкоджати один одному.
співпрацювати. Ну, значить, ти прекрасно знаєш, ти ж був на тих зборах, коли я їх вів рік назад.
Да.
Ти, я на, на основі, я тоді дав слово, і зараз, і завтра я е, про це говорю.
Да, да, да. На установчих зборах вивели. Угу. Угу.
Извините, можно я вклинюсь?
Да.
Это больница, тут возят людей. Вы стоите на проходе, может, вы отойдете немножко?
Угу.
Тоже правильно, да.
Да, да, да.
Хорошо, дякую, да.
Пожалуйста, я вас очень.
Угу.
Ну, значить, я просто говорю, що і Сінцову говорю, і Гончаруку, і завтра я проголосую іменно за, за те.
Давайте тоді.
Відповідно
За що? За переобрання голови громадської ради?
Да, да, да.
Все добре, тоді зустрічаємо.
Добре тоді.
Да.
Тому, тому без всяких тих самих.
Ну, Анатолій Михайлович, це історичний документ, у вас є шанс увійти в історію, як і єдина людина, яка не втекла з адміністрації, яка перенесла там два
Не боліє.
Андрій,
інсульти, два інфаркти і операцію на відкритому серці, і стала на бік народу.
ти в це сумнівався?
Ні, я в цьому не сумнівався, але я прошу, щоб ми це зафіксували документально.
Е, значить, мою, мою позицію ти, як депутат районної ради, завжди чув.
Да.
Вона була трошки друга, чим е,
Звичайно. Да.
Добре, тоді ми підійдемо до вас.
мене, якщо пам'ятаєш, виганяли з усіх тих партій, які я...
Да.
Але я відстояв свої. До речі, я свої слова стримую. І завтра також.
Добре.
Домовились, домовились.
Добре.
Домовились.